Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 373 задача. Її створив латвійський шахіст та шаховий композитор Карліс Бетіньш. Хід білих, знайдіть виграш. Білі обмежені в матеріалі. Є слон і кінь, тому що білого пішака не зберегти. Крім того, в чорних є пішак і кінь. Виграти тут важко. Правильний перший хід слон Е6. Чорні можуть побити пішака, але давайте спочатку чорні намагаються покращити коня. Кінь С2. Далі слон F7 шах. Що робити? Наприклад, побили пішака, тоді буде хід король F6. Все, чорний король обмежений, і тут йому може бути мат. Білим необхідно перевести коня на F5 або на G4. Це можна швидко зробити. Чорні намагаються захиститися, кінь Е3. І далі кінь F2. Чорних цугцванг. Чорний кінь має втратити контроль над полем G4 і буде мат. Чорні можуть ще зіграти кінь D5, пожертвувати коня, слон D5. Далі білі можуть виграти чорного пішака і можна поставити мат слоном і конем, тобто білі виграють. Повернемося трошки назад. Наприклад, чорні не б'ють пішака, чорний король грає в центр. Тоді хід король F8. Білі не втратять пішака, білі загрожують зіграти король G7 і проводити свого пішака. Чорні б'ють коня, король Е4. Хід білих, подумайте. Виграє гарний хід слон G6. Жертва слона і також це лінійний удар. Якщо побити слона, то звичайно h7, далі ферзь і білі виграють. Якщо не бити слона, зіграти король F4, то білі виграли коня. Король G5, атакований останній пішак, король G7. І далі білі виграють. Повернемося до головного варіанту. Чорні вже б'ють пішака, король H6. Звичайно, хід король F6. Обмежуємо чорного короля. В білих є загроза зіграти слон F7 чи слон G4, обмежити чорного короля і йому може бути мат. Тому чорний король втікає, король H5. Хід білих, подумайте. Єдиний виграшний хід – це слон D7. Чому так? Наприклад, знову чорні намагаються покращити коня. Далі хід кінь G3. Король H4, кінь F5 шах. І якщо чорний король грає навпроти білого слона, то чорні програють коня. Кінь Е3. Король у шах, далі б'ють білі коня і білі виграють.
Або інший варіант, король грає на h5. Тоді є хід слон а4. Атакований кінь. І також слон дуже хоче походити на поле d1. І чорному королю буде мат. Ну, наприклад, ще чорні зіграють кінь Е1, слон d1. І буде мат. Інший варіант – це чорні програвали би коня. Повернемось до головного варіанту. Тобто чорний король втікає, король h4. Хід білих, знову подумайте. Тепер чорному королю тут не створити особливих загроз, і білі перемикають свою увагу на чорного коня, який досі розташований в кутку дошки. Слон а4, в коня немає ходів. Білих простий сильний план – піти і виграти чорного коня. Не все так просто, тому що в чорних є ще прохідний пішак, який буде відволікати білі фігури. Спочатку чорні покращують короля. Король G4, король Е5, король F3. Чорні загрожують зіграти король Е3 і наблизитись до свого коня. Якщо чорні врятують коня, то ендшпіль слон і кінь проти коня білі не виграють. Хід король d4, обмежуємо чорні фігури. H5, пішак йде у ферзі. Кінь F6, H4. Король C3, H3. Зараз хід білих, подумайте. Тепер білий король обмежує чорного коня. І слон має зупиняти пішака. Правильний хід слон c6. Король F2, кінь Е4. Кінь і слон вони гарно кооперуються, взаємодіють і зупинять пішака, навіть не дивлячись на те, що чорний король близько. Король G1, кінь G5. Атакований пішак. H2, кінь H3. Сильний хід. Король F1, король B2. І білі тут виграють. Далі білі загрожують побити коня. Чорний король відрізаний від пішака. Тут важко чорним щось придумати. Чорний король може піти атакувати коня. Але така позиція, що на це треба дуже багато ходів. Давайте швидко ці ходи зроблю. Білий король близько встигає. Ось кінь теж контролює поле перетворення. Кінь контролює поле перетворення, так можна було зіграти. Далі білі виграють пішака і можна поставити мат слоном і конем. Повернемося на початок, як це розв'язується. Довгий був варіант.
Тобто необхідно вміти грати з слоном і конем. Слон Е6. Якщо король б'є пішака, то тут йому може бути мат. Король втікає, слон d7. Тепер обмежили чорного коня. І білі загрожують піти його виграти. В чорних є контргра, пов'язана з пішаком H, але білі зупиняють цього пішака. Далі чорні програють коня, програють пішака і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!